Ще раз моє вітання. Форму клинка з титану вже зробив. Зараз вже довершую його слюсарня. І вам зараз продемонструю, як він виглядає. Ось і все. Лишилося буквально трішечки його дослюсарити. Трішечки вас упущу з вашого дозволу. Ось сюди таким чином. Так. І вже дослюсарюємо. Маленький штрих залишився. Зараз на цьому крузі крупнозернистому доробляю форму, а вже потім буду переходити на шліфувальну ленту і чуть буду зменшувати, звужувати обух. Цей клиночок я подібний зробив, як той, що зі срібла я кував. Ось. Подібний той варіант. Буде отвір під темлячок. Покладу на латунні закльопки руків'я, ну, маю на увазі щічки, тобто накладочки. І думаю, все буде гаразд. Ну, поки що все.
Далі вже покажу слідуюче відео, як буду класти клеймо, своє клеймо та термічити. Трішки вас підніму. Ось таким чином. Так, ось так клиночок виглядає. Ось таким чином. Тут буде отвір для темляка. Треба трішечки звузити мені ось самий на клиночку, на ріжучій стороні. Ось тут зверху. Чуть звужу. Він має 4 мм. Трішечки звужу його. Ось така форма клинка поки що. І зараз буду шліфувати на ленті. Ось таким чином поки що виглядає. Далі буде. Всім благ, всім всього найкращого. До слідуючого відео.